Сьогодні я спробую повідкривати контейнери. Ну, не ці, що позаду мене, а оці, що появляться тут всього лиш за п'ять хвилин. Надіюсь, я зможу вийти в великий плюс, того що грошей я виділив нормально, так я думаю, шістнадцять лямів мені мусить вистачити. До речі, хто не знав, от коли приїжджають контейнери. Я щось навіть, якщо чесно, не знаю, який контейнер відкривати, чи Америку, чи Дубай. Може взагалі нову пошту відкрити. Опа, в чаті нам вже написали. Шановні мешканці, через п'ять хвилин у порт прибудуть нові контейнери. Ну давайте чекаємо, чекаємо. У нас тут, в принципі, людей небагато. Опа, контейнери заспавнились і стоп, що? А де Дубай? А вон Америка одна. Йомоє, все, Європа, Японія і нова пошта, це капець. Ні, ну треба відбивати цю Америку, зараз тут, певно, будуть великі ставки. Ні, я не знаю, ну треба ставити, того що інакше це як це так? Давайте поставлю зразу мільйон, щоб мене точно ніхто не перебивав. Мені здається, мене вже прямо зараз переб'ють. Ну да, мене прям перебили зразу практично. Ладно, тоді я теж перебиваю і зараз будемо з ним соревнуватися, скоріше всього, того що він, мені здається, так просто не віддасть, там немає інших контейнерів. А, він мене ще й б'є тут. Ну давайте я зразу тоді мільйон п'ятсот поставлю, побачимо, чи він переб'є. Да, він мене знову перебив, знову вдарив мене. Ну, я знову його перебиваю. І знову він мене б'є. Давайте я тоді зразу покладу два мільйона і все. Ага, ні, він все рівно далі перебиває і знову мене б'є. Давайте я тоді зразу поставлю, щоб забрати два і п'ять мільйона. В принципі, гроші і так є, так що будемо зразу заробляти. О, мене тут, походу, хтось впізнав, я без звука, правда. Ну, мені здається, мене вже ніхто не переб'є. О, мене тут підписник впізнав. Ага, він, походу, зараз буде мене перебивати. Ну, хоча, можливо, і ні. А ну, я зараз звук підкручу, щоб їх чути. Так, мене знову перебили, давайте я теж перебиваю. Давайте я зразу два і вісім поставлю. А давайте взагалі три і два мільйона поставлю. Я так розумію, тут всі в шоці просто. Така ставка велика, походу. Я не знаю, я на конти вже давно не ходив. Мені здається, ця ставка нормальна. А що це, всі зібралися подивитися на мій контейнер? Це що він один? Ні, тут ще нова пошта є. Так, ну що, три, два, один і дивимося, що нам випало. Опа, мустанчик випав. Але перед продовженням перегляду я вас дуже прошу підписатися, тому що як тільки ми добиваємо чотириста підписників, я роблю жорсткий розділ. Ну, в принципі, більш-менш, скільки він, мільйон вісімсот п'ятдесят коштує. А давайте ми його заберемо і може спробуємо нову пошту відкрити. Дивіться, п'ятсот, п'ятсот тисяч, давайте поставлю п'ятсот п'ятдесят. Давайте я зразу кладу шістсот тисяч. Ага, вже поставили сімсот. Давайте, щоб мене перебили, не перебили, я поставлю зразу вісімсот. Так, я поставив вісімсот тисяч, зараз подивимось, що будуть ще перебивати. Ну, мені здається, з нової пошти прям нічого впасти не може. Якщо мене переб'ють, я, напевно, вже не буду більше ставити ставку. Чекайте, а мені взагалі дали мустанг? О, є мустанг, дивіться, він зі спойлером, що? Тіпи в чат пишуть Макларен. Ага, Юрій перебив мене, не поставив один мільйон. Ну ладно, я тоді перебивати вже не буду. Пишуть в чаті глянути через фоторежим, але тут нічого нема, тільки якісь танцює тут. Не знаю, мені здається, тут нічого не буде. Ну давайте ми тоді глянемо просто, подивимося, що йому випало, і тоді підемо вже зробимо підсумки перших контейнерів, так скажемо. Так, ну що, залишається одна секунда і випадає. Опа, скутер. <laughs> Ха-ха-ха. Це капець. Я чуть не купив скутер за вісімсот тисяч, ви це розумієте? Дивіться, дивіться, і поїхав, поїхав, поїхав на своєму скутері, це капець. Ні, ну все ж таки добре, що я вибив тільки мустанга, хоч щось.
Так, ну що, мені випав всього лиш Ford Mustang, так що треба буде його зараз щось з ним зі мною тут роблять скріншот. Всім підписникам привіт від Ромчика. Давайте ми подивимося, що мені за Mustang все ж таки випав. Ух, дивіться на цього Мустанга, ніфіга собі, він такий синій, прикольний, такий високий. Давайте на ньому трошки проїдемось. Так, стоп, я не поняв, а що з пробігом? Це що таке? Я не поняв, техпаспорт. Скільки, скільки?
Боже, помилуй.
Ви що, на приколі такий пробіг? А ну, боком він піде? О, ніфіга собі, якось він такий стабільний, дивіться, він їде тільки прямо, вирівнюється, все файно. До речі, а їде він взагалі непогано, ніфіга собі. А ну давайте його зараз затестимо, він щось їде прям дуже класно, я замітив. Так, а ну, скільки ми зможемо... А ну, скільки ми зможемо його розігнати? Ніфіга собі, вже сто п'ятдесят. Ой, йомаю, червоний штраф, походу, зараз буде. Дивіться, я вже його двісті розігнав. Ні, ну це прям жорстка тачка, блін, мені подобається. Блін, дивіться, який він агресивний, який він класний. Давайте заїдемо, подивимося, чи є в нього якийсь зовнішній тюнінг. Ну, я думаю, мусить бути, дивіться, яка це топова тачка, йомаю, вона мені подобається, капець. А ну, внутрішній тюнінг, скільки в нього коштує один кейс з деталями? двісті сімдесят тисяч, до речі, недорого. Ага, зовнішнього тюнінгу немає, добре. Давайте тоді поставимо максимальне тонування. Колір мені, в принципі, подобається, він такий прикольний. І давайте, в принципі, спробуємо прокрутити кейс. Подивимося, який вініл нам звідси випаде. О, ніфіга собі, стоп. А мені здається, що цей вініл він дорогий. Дивіться, він червоний, мені здається, він дорогий, слухайте. Так, стоп, а де він? У вас немає вінілів у наявності? А, ні, все, я перезайшов, він появився. Давайте його повісимо. Так, дивіться, я його наклею тут на капоті. І давайте зараз подивимося, як він виглядає. Ух ти, йо-майо, а ну стоп, стоп, стоп. Ох, ніфіга собі, слухайте, а мені цей мустанг вообще подобається, на ньому майже ні разу не катався в Ukraine GTA. А він виявляється таким крутим, ніфіга собі. Давайте, якщо ми наберемо якісь класні лайки, я його затюнінгую на full п'ять з вами. В цих відео ми вже з вами тюнінгували тачки, а ця тачка, мені здається, має вийти прям дуже класно. Давайте, якщо ми збираємо сорок лайків, я його тюнінгую на full п'ять. Ну і все, я їду на контейнери, буду чекати наступних контейнерів поки що. А ви не переключайтеся, це займе всього лиш вам п'ять секунд, а мені, напевно, години десь дві-три. Блін, ну Америку я вже не хочу відкривати, то що раз мені повезло, можна сказати. Ой, чотири мільйона! Що? Давайте я чотири п'ять поставлю, бо я хочу його забрати дуже сильно. Але чотири мільйона, що тут происходить? Йомаю, я в шоці, чотири з половиною мільйона, я, я... п'ять мільйонів, що відбувається? Ну давайте я кладу п'ять і п'ять, все, це прям вообще максимальна моя ціна буде. Хоча ні, я навіть не буду вже класти, якщо чесно, я не хочу, мені прям вообще страшно. Я ліпше десь тут покладу зараз три мільйона. От, людина мільйон має, я поставлю лям п'ятсот. Блін, я навіть не знаю, про що говорити, це просто жесть. Які п'ять мільйонів? п'ять двісті п'ятдесят, що відбувається? Це просто жесть. Так, тут поставили мільйон шістсот п'ятдесят, давайте я зараз переб'ю його. Давайте підемо подивимося, які там є контейнери, бо я в шоці з цього за п'ять. А ну, що тут йому випало? Скіни, ну це по-любому, мені здається, мінус. Ну хоча, в принципі, там може бути і плюс. Так, я бачу, там є дві Америки, вон одну Америку відкрили. Ну я свою буду відкривати, це сто процентів. О, а що тут випало з Японії? З Японії теж скіни випали. Блін, я надіюсь, тут не всюди скіни. Опа, мені здається, мене зараз будуть перебивати. Ні, ну на цей раз я мушу щось хоча б відкрити. Тут же по-любому пішком не піду. Я стільки на цей контейнер чекав, це жесть. Давайте я зразу ставлю, ставлю два з половиною, тому що Ну, все ж таки я міг програти зараз п'ять з чимось мільйонів, так що все ж таки я ліпше тут покладу десь три лямчика собі і хоча б щось. Блін, ні, ну я в шоці, за п'ять мільйонів випали скіни, йомаю, як це мені все ж таки повезло, слухайте. Блін, а може я вспію ще там Америку відкрити, там он в кінці я бачу ще одну, давай тоді зараз швидко забираємо, що тут випаде, і я біжу туди. Залишається три секунди, дві, одна, і що тут нам випадає, а ну? Я надіюся, не скіни. Блін, скіни все ж таки випали. Дігл, йо-моє, авапа, це просто капець, триста тисяч всього лиш. Давайте біжу наступний, пробую відкрити. А, там, походу, вже відкрили. Та ну ні. Його відкрили, а далі, далі немає. Добре, тоді попробуємо Європу відкрити, давайте. Європу я ще не відкривав, що тут сімсот тисяч, давайте перебиваємо, дев'ятсот поставимо. Блін, не вспіли побачити, що в Америці, звісно, випало. Ну цікаво, що там було. Стоп, а я взагалі не багато поставив? дев'ятсот тисяч, а тут стільки ставка стоїть? Ого, а тут навіть сімсот не стоїть, а, а там тоді скільки? Ого, я походу багато ввалив, це капець. Ну ладно, зараз побачимо через тридцять секунд, що мені випаде, а тут, походу, зараз вже будуть відкривати, а ну? А ні, тут далі перебивають. Але все рівно, навіть попри те, що перебивають, дивіться, яка тут ціна, а я поставив дев'ятсот, блін, все ж таки я трошки перегнув. Ну зараз побачимо, давайте зараз його відкриваємо, тут залишається вісім секунд. Ага, і мене просто людина знову вдарила. Можливо, це той самий, до речі. Так, і що тут у нас? Опа, гольфець. Опа, навіть в плюс вийшов, слухайте, може його забрати? Та ні, я, напевно, його все ж таки продам. Дивіться, він мене знову б'є. Так, давайте ще тут тоді переб'ємо, якщо є час. Я сьогодні, напевно, буду забирати багато контейнерів. Ну, блін, дев'ятсот сімдесят тисяч на сімдесят тисяч в плюс, та якби вийшли. Ну, в принципі, більш-менш. Так, тут же поставили мільйон. Що це я цей контейнер заберу, ніхто перебивати навіть не буде? Ні, мене все ж таки перебили, давайте тоді подивимося, що йому випаде. Тому що бюджет в мене все ж таки десять мільйонів залишилось на руках, так що це вже мало, треба залишити ще трошки на потім. Особливо, якщо, особливо, якщо Дубай коштує чотири мільйони, ну то це взагалі просто жесть. Так, а ну що в нас тут? Ага, ну понятно, він вибив скіни. До речі, я замітив тут того багато людей, хто говорить... О, сто десять карбованців пише. Я бачу, тут багато людей говорять голосовий чат, мені цікаво, що вони там говорять, бо я без звука так-то. Ну все, чекаємо наступні контейнери, у мене залишилось десять з половиною мільйонів. Наступні контейнери о двадцять першій нуль нуль. Так що залишається просто чекати. До речі, Мустанг мені дуже сподобався, я на ньому ще трішки покатався без відео. Він прям офігенний. Все, тоді чекаємо далі. Ну що, вже появились нові контейнери. О, я бачу тут багато Дубая, давайте зразу почнемо забирати тоді. Ой, ні, тут багато пішли якісь мажорики, мені здається. Давайте оцей тоді заберемо. Давайте я зразу кладу два і п'ять мільйона, тому що я впевнений, що будуть перебивати і це все. Давайте зразу наступний піду, тому що мене зараз в будь-якому випадку приб'ють. Там взагалі ставили п'ять мільйонів, я впевнений, що це дуже дорого коштує Дубай відкривати. О, тут взагалі ставки ще немає. Давайте зразу два і сім поставлю, щоб точно не перебили. Блін, я тут вже поставив на три контейнери ставки, тут прям жесть тяжко все забрати. Тут просто на кожен контейнер вже всі бігають, просто перебивають, це жесть, тут вже три мільйона, сама мінімальна ціна, я так замітив. Треба відкривати, поки вони не закінчились, бо зараз почнуть жорсткі ставки ставити, слухайте. Давайте я зразу кладу три з половиною мільйона. Блін, я вже поставив, напевно, десь на чотири, може навіть і п'ять контейнерів, це просто жесть. Так, а ну тут типа лишається дві секунди, зараз подивимося, що йому випаде тут. Так, йому випали скіни, добре, надіємося, мені хоча б не випадуть скіни. Давайте погнали далі. Так, тут ти поставили, добре, я тоді перебиваю, зразу кладу чотири мільйони, коротше, вже треба хоча б щось забрати.
Так, тут в людини теж залишається три секунди, а ну, що тут випаде? Ага, тут теж йому випали скіни. Блін, мені щось вже страшно відкривати. Мене знову перебили, як завжди. Я, коротше, кладу п'ять мільйонів, щоб вже сто процентів забрати. Я сумніваюся, що п'ять мільйонів вже хтось переб'є мені. Так, і тут людина відкриває, тут теж скіни, блін, а я поставив п'ять мільйонів, що відбувається, йо-моє. Блін, тут вже поставили п'ять і п'ять за мій контейнер, я йду в кінець тоді пробую. Так, тут поки що стоїть чотири мільйони, давайте я тоді кладу зразу п'ять. Блін, я, звісно, вибачаюсь всіх, кого я перебив, ну але відос треба зняти. Я думаю, максимально я поставлю шість мільйонів, прям більше вже, ну прям вообще ніяк. А ну той контейнер... Ой-ой-ой, я став на цей контейнер, тут Lexus випав такий класний, блін. Я навіть не знаю, чи там мінус, звісно, ну але він прям жорстко виглядає. Блін, а може то Європу відкрити все ж таки? Йомай, тут же ставка шість мільйонів, давайте я кладу шість і три, все, це буде прям максимально моє. Ага, мене тут вже починають бити, йомаю. шість і три, все, це прям, я думаю, максимально буде. У вісім мільйонів постав... Ні, ну це я вже точно перебивати не буду. Давайте я тоді Європу переб'ю, поставлю дев'ятсот, та як тоді... Йомаю, тут вже поставили вісім і чотири, що, що відбувається взагалі? Ні, ну блін, жалко, звісно, що я не заберу араби, ну але хоча б заберу тоді Європу. Ні, ну вісім і чотири мільйона, це, звісно, жорстко тут зарядили. Ага, мене тут знову перебили. Так, а ну цікаво, що йому випаде взагалі за вісім і чотири мільйона? Так, і йому випадають, ой, йо-моє, скіни, та це взагалі жесть. Ну і все, залишається мій контейнер, але я, напевно, зараз, напевно, його переб'ють, а я перебивати вже, напевно, не буду. Ну хоча ні, я все ж таки заберу, щоб подивитися, що є, все ж таки контент є контент, так що треба буде забрати його. Ну, якщо тут, звісно, не поставлять зараз три мільйона, ну, то, понятно, я не заберу тут за такі гроші, це прям вообще максимально великі гроші. Ну я впевнений, мене, скоріш всього, переб'ють на останніх секундах. І так, залишається одна секунда і... Опо, я відкриваю, і що тут скіни? Ну, блін. Опо, карбованці, прикольно, але, блін, тільки так мало карбованців. І наступні контейнери за півтори години. Я сідаю монтувати це відео, і під час монтажу я сюди залечу і просто ще відкрию контейнери. Ну, я не знаю, чи в мене щось вийде, звісно, відкрити, але в мене ще залишилось дев'ять і три мільйона, так що, в принципі, щось має вийти. Так, ну що, зараз будуть останні контейнери і стоп, в мене щось дуже висне. Але що? А чого тут так багато людей? Дивіться, йомою. Блін, ну тут людей вообще багато. Давайте візьму тактику, побіжу в самий кінець. Я думаю, зараз по-любому треба вицепити якийсь один Дубай, вже стільки там будуть ставити, стільки будуть ставити. Я просто вже заберу за любі бабки. Буду стояти просто на одному контейнері. Вот, тут Дубай, все, я його просто буду забирати. Давайте я сходу просто кладу чотири мільйона. Ну, мене тип буде перебивати, значить я його теж буду перебивати. Хоча ні, знаєте, там стоїть три підряд, так ніби, нехай він мене там перебиває, а я побіжу туди. А, ні, стоп, це все. Ні-ні-ні-ні-ні, це все японці. Треба там все ж таки забирати. Блін, може то Америку все ж таки відкрити? А ну, яка тут ставка взагалі стоїть? сім мільйонів, ну нехай буде сім і п'ять поставлю. Все, сім і п'ять це буде прямо остаточна ставка, якщо ні, я йду на Америку. О, ні-ні-ні, сім і вісім ляма, я ліпше піду на Америку. Ні-ні-ні-ні-ні, це прям занадто великі гроші, як на мене. Так, тут поставила людина, блін, я його, правда, перебиваю на останніх секундах, але вже що зробиш. Блін, вибачаюсь, звісно, на останніх секундах перебив, це, звісно, обідно, ну але Що зробити? Тут тільки два контейнери, так що треба забирати. Ой, тут відкрили Америку, і що тут випало? Ага, тут випали скіни, слухайте, в мене є шанси якісь, слухайте. Ну давайте зараз будемо відкривати, інакших варіантів у нас вже нема. Я поставив один мільйон п'ятсот, зараз мене знову переб'ють. А ну, яка тут вже ставочка стоїть на Дубаї? Ага, ну така як була, і вона зараз відкривається. Так, ну давайте, дві секунди, одна, і що тут у нас випадає? А ну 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 ну. Опа, Ламборгіні, офігеть! Я в шоці, ні, ну це по-любому йому плюс випав, мені здається. Ламборгіні, це прям дорого, мені здається. Йомаю, ні, ну це жесть, просто Ламборгіні випала, блін. Треба було все ж таки добивати, все ж таки ставити ту ставочку, ну але вже що, піде, піде. Блін, зараз всі збігаються на Америку, всі будуть перебивати, ну це капець. Так, мене перебили. Блін, ні, ну це жесть, йому випало Ламборгіні, цікаво, скільки він заробив? Так, залишається одна секунда, і що тут буде? Тут, а, блін, скіни, ну ладно, зараз побачимо. О, карбованці. Ну, давайте забираємо. І в мене є вже чотириста дев'ять карбованців. Слухайте, це офігенно, це піде, я думаю, на наступний відос. Блін, ну ми за сьогодні потратили всього лиш десять мільйонів. Я думав, що ми потратимо десь під тридцять-сорок, я думаю, треба буде знімати вже з карточки. Ну, але, в принципі, як є, так є. Я надіюся на більше, звісно, потратити, і так, в принципі, теж добре. На цьому відос закінчується. Я сьогодні потратив вообще купу грошей. Всім дякую за перегляд і всім пока.